Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, о одинадцятій годині, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності зі зміни цільового призначення земельних ділянок із земель сільськогосподарського призначення на землі енергетики з метою будівництва об'єктів відновлювальних джерел енергії з необхідною інфраструктурою на території Сокальської територіальної громади Червоноградського району Львівської області за межами населених пунктів суб'єкта господарювання ТОВ «Захід Вітер». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадське слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухання, слухання поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на, на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером сімдесят вісім шістдесят дев'ять. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях ТОВ «Захід Вітер» за адресою Львівська область, Червоноградський район, місто Сокаль, вулиця Шептицького, сорок чотири. В приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Львівської О Д А за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, а також у приміщенні Сокальської міської ради за адресою Львівська область, Червоноградський район, місто Сокаль, вулиця Шептицького, сорок чотири. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все, далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка. Доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую. Не чути? Представник суб'єкта господарювання буде доповідати? Не, не чути.
Без звуку, не включений звук.
Алло, чути краще?
Так.
Так, перепрошую. Давайте коротко від суб'єкта господарювання, як розробник звіту, скажу два слова, якщо ви не проти.
Добре.
Якщо не проти, включу презентацію, щоб було більш детальніше, цікавіше, можливо, хтось з громадськості захоче переглянути, ознайомитися з даною планованою діяльністю. Отже, секундочку. Звіт з О В Д, як було зазначено, це є зміна цільового призначення земельних ділянок і земель сільськогосподарського призначення на землі енергетики з метою будівництва об'єктів відновлюваних джерел енергії з необхідною інфраструктурою на території Сокальської територіальної громади Червоноградського району Львівської області за межами населених пунктів. Мета планової діяльності – це є зміна цільового призначення, що в свою чергу забезпечить створення нових робочих місць, забезпечення держави енергоресурсами, надходження коштів, стимулювання розвитку зелених технологій, покращення інфраструктури регіону, забезпечення збалансованого розвитку також регіону і також досягнення електроенергонезалежності та кліматичної нейтральності України. Планована діяльність буде проводитись на території Сокальської територіальної громади Червоноградського району Львівської області за межами населених пунктів на території площею три і один гектар. Наразі там є землі сільськогосподарського призначення, вони належать до приватної власності. Також поблизу провадження планової діяльності знаходиться ряд населених пунктів, як ми можемо бачити з цього слайду. Найближча житлова забудова знаходиться в селі Копитів на відстані понад вісімсот метрів від земельних ділянок.
Отже, також нами в процесі розроблення звіту з оцінки впливу на довкілля була проаналізована буферна зона, яку ми запропонували, це є сімсот метрів. Відповідно, у буферну зону в нас не потрапляє житлова забудова, об'єкти природно-заповідного фонду, водно-болотні угіддя міжнародного та загальнодержавного значення, водні об'єкти, пам'ятники історії та культури, та також археологічні пам'ятники. Також водне середовище в нас знаходиться найближче, це є річка Спасівка та Драганка, вони розташовані на відстані понад дев'ятсот метрів від провадження планової діяльності. Щодо об'єктів П З Ф, то найближчий об'єкт П З Ф це є в нас заповідне урочище місцевого значення Бурок, воно розташоване на відстані тисяча триста дев'яносто метрів від території здійснення планованої діяльності. На самій території планованої діяльності немає в нас ні природозаповідного фонду, ні смарагдової мережі, ні також зарезервованих земель з цією метою. Об'єкт смарагдової мережі Сокальський, він знаходиться на відстані понад три тисячі двісті сімдесят метрів від провадження планованої діяльності. Щодо флори, фауни на території провадження планової діяльності. На території рослинність дуже трансформована та перебуває у стані інтенсивного сільськогосподарського використання земельних угідь. Тому тут домінують широко поширено сільськогосподарські культури, що задіяні в постійний сівооборот. Щодо рельєфу, ми бачимо, що він перебуває також під впливом різноманітної сільськогосподарської техніки. Частина малих річок і потоків, враховуючи ту діяльність, була осушена. Тому рідко тут виступає болотна рослинність, на тій території практично не збереглась. Також видів червоної та зеленої книги на території не виявлено. Щодо проведення робіт. Виконання підготовчих будівельно-монтажних робіт при зміні цільового призначення не передбачається. Після зміни цільового призначення земельних ділянок планується розміщення об'єктів відновлюваної енергії з необхідною інфраструктурою. Характеристика діяльності протягом виконання підготовчих і будівельних робіт по встановленню об'єктів відновлюваної джерел енергії з необхідною інфраструктурою та й експлуатація буде оцінена в іншій процедурі з оцінки впливу на довкілля після зміни цільового призначення земельних ділянок. Це так коротко загалом, що планується, які будуть впливи від планованої діяльності.
Дуже дякую. Прошу ще представника суб'єкта господарювання представитись, що він присутній на громадських слуханнях, якщо не буде доповідати.
Все, дякую вам.
Самого.
Так, Святослав Жмудський, представник ТОВ «Захід Вітер». Доповідати не буду. Дякую.
Добре, дякую.
Також Михайло Мельник, технічний радник суб'єкту господарювання, доповідати не буду. Відповідь на запитання дам, якщо будуть в громадськості.
Данчук Ігор Григорович, консультант від суб'єкта господарювання, також доповідати не буду.
Добре, дякую. Е, у зв'язку з тим, що на даних громадських слухань громадськість відсутня, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності зі зміни цільового призначення земельних ділянок із земель сільськогосподарського призначення на землі енергетики з метою будівництва об'єктів відновлювальних джерел енергії з необхідною інфраструктурою на території Сокальської територіальної громади Червоноградського району Львівської області за межами населених пунктів суб'єкта господарювання ТОВ «Західний, «Захід Вітер». Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слухань були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання ТОВ «Захід Вітер». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую. Побачення.
Вам дякую, до побачення.
Побачення.
Гарного дня.